У Крихівцях, невеличкому селищі поблизу Івано-Франківська, восьмий рік поспіль діє містечко милосердя Святого Миколая. У містечку релігійна громада сестер воплоченого слова допомагає самотнім матерям повернутися до повноцінного життя та знайти своє місце у суспільстві. А тим часом черниці допомагають їм у вихованні дітей.
Валентину Мочарську доля не раз ставила у скрутне становище і зводила із непевними людьми. Пияк чоловік намагався побити її ще вагітну молодшим сином, а соціальні служби через суд були змушені позбавити її материнства. Однак за допомогою сестер із містечка Милосердя Святого Миколая Валентині вдалося залишити дітей біля себе та стати для них люблячою матір'ю.
Благодаря сестрам, що дійсно вони нас так дійсно підтримують, дійсно їм дякувати нашій матушці Духи, що вона дійсно, всім сестрам дуже дякую, що вони дійсно нас так, якби не цей дім, ми би пропали з дітьми.
В одному селі три монастирі. Крихівці стали осередком чернечої родини воплоченого слова, заснованої отцем Карлосом Буелою в Аргентині. Із великої кількості напрямків громадської діяльності монахинь і ченців вирізняється допомога самотнім матерям і виховання знедолених діточок. На думку Наталії Григорової, виховательки дитячого садочка в містечку Милосердя, робота з цими дітками важча, але цікавіша, ніж з іншими, бо вони особливі.
Вони, так як і всі інші дітки, люблять гратися, веселитися. Вони також є дуже довірливі. Вони люблять солодощі, вони люблять гуляти. Вони від дітей нічим не відрізняються, крім одного. Їм часто ще до народження прийшлося пережити великі випробування.
Світ сповнений добрими людьми, і дехто з них готовий посильно допомагати містечку Милосердя, хтось волонтерською працею, а хтось грошима чи подарунками. Нерідко такі доброзичливці отримують несподівану винагороду. Про такі випадки знає настоятелька закладу.
Сам Бог діє в серці людини для того, щоб е, спонукати її до вчинків добрих, робити діла милосердя тим, хто потребує. Є такі випадки подружжя, які просили про молитву народження дитини, ну і потім вже двоє дітей мають. Е, Потім є такі особисті, які не, не свідчили про це, але я думаю, що Бог щедро нагороджує тих людей само собою у будь-який спосіб.
Всього тут виховують дванадцять дошкільнят і сімнадцять школяриків. Більшість із них, попри ігри на дитячому майданчику і уроки в школі, також займаються танцями, співами чи музикою. Щоліта їздять у табори в горах чи лісах, відпочивають на морі. Попри те, що дітей оточують священники і черниці, вони готові до життя у зовнішньому світі, вважають сестри.
Вони все ж таки свідомі і знають, що не так все легко в житті, як Тобто, як вони зараз перебувають, що, наприклад, ті самі матері одинокі, які приходять з дітьми. Приходять сюди на певний час перебування, хоча це може тягнутися три роки, п'ять років, два тижні. От, але я, наприклад, не, не, не думаю, що вони, коли вийдуть в життя, тобто самостійне життя, що вони злякаються цього життя, яке є, що для них станеться шок. Через те, що вони бачать паралельно, що діється, які люди до нас приходять з потребою, з біди.
Олег Самельник, Андрій Гаращук, події Н Т К.